В Україні оновлять програму пільгового іпотечного кредитування. В умовах війни отримати іпотеку на житло зможуть військові, правоохоронці, медики та педагоги. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, тривідсоткову іпотеку можна буде оформити в додатку «Дія» на строк до двадцяти років.
Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під три відсотки річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям. Початковий внесок двадцять відсотків і термін іпотеки до двадцяти років дозволяє всім, хто захищає, лікує та вчить Україну, отримати своє житло. Сьогодні уряд приймає ще дві постанови, які, власне, дозволять запустити програму згідно з оновленими правилами. Аби спростити весь процес подачі заявки на іпотеку, ми зробимо таку функцію в Дії.